Вітаю вас, События на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Сьогодні після зимових канікул парламент починає працювати. Депутатів хвилюватимуть корективи до бюджетного кодексу, їхня ж недоторканність та відставки генпрокурора та голови Нацбанку. За подіями під куполом нині стежитиме кореспондентка Событий Юлія Левицька. Вона на зв'язку зі студією. Юлія, що голосуватимуть першими?
Вітаю, Марино. Важливих питань на порядку денному кілька. Це і внесення змін до бюджету, і скасування депутатської недоторканності, і реформа судів. У фракції «Батьківщини» та у Радикальній партії обурилися, що у цьогорічному бюджеті, мовляв, скасували пільги соціальні. Втім, Володимир Гройс, спікер Володимир Гройсман цього не помітив. Він каже, у новому кошту, у тексті нового кошторису перевірять кожну літеру.
Це не відповідає дійсності, оскільки з першого липня передбачена індексація соціальних стандартів, але вона передбачена не законом про державний бюджет, що повністю відповідає Конституції, а законом п'ятнадцять сімдесят сім, який був проголосований як базовий пакет законів бюджетного, бюджетного спрямування.
Та, власне, суддів. Така, така норма була основною у більшості передвиборних програм партій, що зараз входять до коаліції. Втім, після виборів народ, думки народних обранців з цього приводу розійшлися. «Батьківщина» хоче позбавити недоторканності лише е, всіх, включно із президентом. Інші пропонують позбавити лише суддів і депутатів. Е, у фракції блоку Порошенко кажуть, що третина депутатів взагалі не проголосує за таку норму, а от у опозиційному блоці пропонують взятися і за депутатів-сумісників.
Є пропозиція завтра починати робочий тиждень Верховної Ради з питання про зняття депутатських повноважень з тих наших колег, які стали на керівні посади. Зокрема, з Олександра Валентиновича Турчинова, який п'ятнадцятого грудня був призначений секретарем Ради національної безпеки.
Загалом на порядку денному близько півсотні законопроєктів, а працюватиме Рада до шістнадцятого січня. Тоді відбудеться останнє засідання першої сесії восьмого скликання, і після цього депутати підуть на канікули. Марино.
Дякую, Юлю. Юлія Левицька про перспективи першого в цьому році робочого дня Верховної Ради. Ситуацію в Україні сьогодні обговорять у Європарламенті. Страсбург призначив слухання на перше цього року пленарне засідання. Доповідатиме віце-президент Єврокомісії та високий представник Європейського Союзу із зовнішніх справ та політики безпеки Федерика Могеріні. За результатами дебатів щодо України парламентарі мають ухвалити окрему резолюцію.
Дебальцеве, яке контролює українська влада, залишилося без тепла. У котельнях міста, де зараз температура нижче нуля, закінчилося вугілля для опалення. Таке повідомляють у Донецькій обладміністрації. У тепломережі циркулює холодна вода. Нагріти її не можуть, вугілля затримують на блокпостах, кажуть чиновники. Напруга у гарячих точках Donbass не спадає. п'ятдесят вісім обстрілів бойовиків за минулу добу, кажуть військові. Під масованими атаками Авдіївка підконтрольна українським воякам. Напередодні удару зазнав місцевий коксохімічний завод. Набої пошкодили обладнання цеху сіркоочищення і електрокабель. З передової знімальна група «Событий».
Позиції української армії в районі Донецького аеропорту, Авдіївки та прилеглих селищ цілий день під обстрілом. Не вщухають міномети, гради та самохідні артилерійські установки. Зараз снаряди прилітають виключно з боку Донецька, кажуть армійці.
Конкретная группировка, никто ничего не заявляет. Они вообще молчат, воевать не хотят. А кто их подпирает? В основном, как у нас по информации, обстрелы идут э, эр эс зэ о э, Российской Федерации.
Кілька снарядів влучили в коксохімічний завод в Авдіївці та житлові райони міста. Обійшлося без жертв.
Бомбежки продолжаются с минометов, с градов. Э, Кстати, ну, на моем посту ну, ложили больше, э, мины ложились, э, ну, перелетали нас, там ближе к посадке, получается, ложились. Э, пять-шесть мин э, вот за нами сразу в поле. В основном э, часть мин, та, что падала, э, в частный сектор.
Від цієї точки до позиції бойовиків усього сімсот метрів. Вогонь ведуть прицільно з мінометів та артустановок, але ближче підходити не ризикують.
Терпимо, грады накрыли, не попали. Как бы так, все, в принципе, ну, выжить можно.
Щоправда, жити під вогнем військові вже втомилися і дуже хочуть, щоб на сході нарешті настав мир. Антон Буйницький, Юлія Плісенка, События, канал Україна.
Зустріч лідерів України, Росії, Німеччини та Франції щодо замирення на Сході перенесли на кілька тижнів. Вона мала відбутися в Астані п'ятнадцятого січня. Зі слів керівника комітету Європарламенту з іноземних справ Ельмара Брока, між сторонами досі немає напрацювань, які б зробили таку зустріч можливою.
Ми бачимо, що на сході України зараз присутні сім з половиною тисяч російських солдатів. І головний пункт угоди – це зміцнити кордон, тому що ситуація перетворюється на заморожений конфлікт або вже є такою.
З полону в операційну військового хірурга з Рівного Миколу Гайника схопили під Іловайськом. Чотири місяці його тримали в Донецьку, але на третій день після звільнення він почав рятувати поранених бійців. Історія мужності і самовідданості від кореспондентів «Событий».
Так хірурга зустрічали рідні та колеги. Вони цього дня чекали довгих чотири місяці.
Ми дуже раді, ми надіялись, ми вірили, що він повернеться живий, здоровий. Ми просто мали надію, і дав Бог, і настав цей день.
Микола Гейник виснажений, але щасливий. Пускає скупу сльозу і згадує тих бійців, яких оперував у захопленому бойовиками Донецьку, і про тих, котрі досі в полоні.
Надіємося, що вони всі рано чи пізно вернуться на землю нашу. Повірте мені, що ми сильні. Ми сильні.
Це ви мені розказуєте?
Ми сильні.
За кілька днів після повернення з полону знімальна група «Событий» застала Миколу Гейника в операційній військового шпиталю. Він керував процесом видалення осколка пораненому.
По хірургії оперую, по травматології, то нам його тут дуже не вистачало його кваліфікованих рук.
За час полону пан Микола схуд на сімнадцять кілограмів, їв, що перепадало, а от працював як на каторзі.
Не своїх вони пускали, пускали наших хлопців, щоб розмінірували оці всі, не роз, скажімо, не розривавши ці ті е, боєприпаси, гради, урагани, смерчів. Мінні поля роз, це, розкопували і своїх, і наших вбитих.
Окрім того, пан Микола багато оперував у полоні. У перші дні врятував життя тридцятером пораненим. За асистента йому був сімдесятиоднорічний бранець, за фахом водій.
Микола Васильович, кличка в нього генерал, тому що він самий старший був, Боярчук, наш водій, який за мною попав у полон. Він якби був якби асистентом був, санітаром.
У полоні бачив багато, але хоче, аби ці спогади зникли так само, як і війна. Щоправда, якщо його знову покличуть на лінію фронту, вирушить без вагань. З Рівного Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко, События, канал Україна.
Головний зоопарк країни напередодні рятували від забудовників. Біля стін столичного звіринця зводять двадцятип'ятиповерхівку. Зі слів активістів, хмарочос зашкодить не лише тваринам. Мешканці новобудові і самі не будуть раді такому сусідству.
Руки геть від зоопарку, а заодно і будівництво зупинити. Цього активісти вимагають не вперше. Як тільки впритул до звіринцю, всього лише в тридцяти метрах від нього почали рити котлован, екологи тут же забили на сполох.
Така забудова і функціонування такого житлового, житлово-офісного будинку в безпосередній близькості, воно однозначно наносить непоправної шкоди існуванню тваринам. В ітогі це вийде, це метрів там сто вже зоопарку треба буде відселяти.
Першими, кажуть активісти, постраждають зубри, верблюди, коні Пржевальського. Їхні вольєри відразу за стіною, а якщо будинок все ж таки зведуть, наслідки доведеться терпіти одразу ж після входин.
Має бути санітарна зона навколо цього, тому що ну, просто травитися будуть люди.
Загалом в зоопарку близько трьох тисяч тварин. Від коментарів керівництво звіринцю відмовляється. Кажуть, будівництво їм не заважає. З проханням показати документи активісти вирішують відвідати забудовника компанію «Укрпромпроект». Але посеред робочого дня двері керівництва на замку.
В архітектурно-будівельній інспекції запевняють, у забудовника з документами все в порядку.
Можу сказати одне, що вони практично дозвіл в дві тисячі тринадцятому році отримали на загальних юридичних і правових підставах, і там нема ніяких причин щодо відкликання або невидачі цього дозволу.
Про те, що тутешні будинки і так стоять на зсувній території і не мають бути вище десяти поверхів, архітектори ані пари з вуст. А от у сусідніх будинках через дивне будівництво вже пішли тріщини.
Туди дме так, що аж далі нікуди, якщо туди вон поролон позапихала, щоб хоч трошки не дуло. Минулою весною, в чотирнадцятому году, почались ці тріщини. Когда стали строить дом. Когда начали рыть котлован, забивать, закладывать сваи, вот это пішли тріщини.
Від забудовника отримали лише відписку.
Сказали нам, що у нас дом неправильно построєний. От що нам сказали. А в них правильний, а в нас неправильний.
Жителі непохитні, вимагають зупинити будівництво і демонтувати те, що вже звели. Допомогти просять депутатів Київради та прокуратуру. Олексій Ковалевський, Катерина Дрикач, События, канал Україна.
Українська короткометражка перемогла на фестивалі авторських фільмів у Нью-Йорку. Тунель авторства Віктора Булиги з Рівного назвали найліпшою ігровою картиною. Це драма про конфлікт двох братів, журналіста і бізнесмена. Стрічку також відібрали для участі у щорічному фестивалі фестивалів у Санкт-Петербурзі. Відчути кримсько-татарську гостинність мають змогу вінничани. У місті влаштували фестиваль «Крим-Поділля». Запросили переселенців з окупованого півострова і сходу України. Зустрічають чаєм і східними солодощами. Олексій Керман частувався і ділиться враженнями.
Східні солодощі, музика, килими, іграшки та посуд. Заходячи до виставкової зали Вінницької промислової палати, одразу потрапляєш в гості до етнічної татарської сім'ї. Тут вражає все – атмосфера, люб'язність, доброта та гостинність. Абдула Абдулаєв одразу усіх пригощає міцною кавою та гірським чаєм за рецептом своєї бабусі.
Наливаю сюда воду, вот в этот чайник. Этот чайник пустой, заварочный. Сверху ставлю. Теперь э, этот чайничек водой смочил, туда сыплю заварку, вот, травы, без воды. Потом, когда здесь вода закипает, я немножко добавляю кипятка сюда и дальше ставлю на кипение. И вот таким образом он заваривается.
Татарин Ельвір Кадиров народився і жив у Криму. Втік, щойно Росія анексувала півострів. Тепер оселився у Хотині, а найцінніше, що з собою забрав – прадавній рецепт приготування чебуреків.
Обычно его там два-три раза переворачивают. Когда прозрачность Вот это тесто пропадает, он становится белым. Значит, тесто сготовилось. Когда надуется, значит, мы можем предполагать, что мясо там тоже сготовилось.
Кримсько-татарський фестиваль у Вінниці влаштували, аби подоляни могли побачити справжню культуру корінного народу Криму. Але найбажанішими гостями стали переселенці зі Сходу.
Позвонила нам э, соцзащита, служба соцзащиты, и э, попросили сегодня подъехать. Детей наших переселенцев э, поздравляют, дают подарки, книги.
А наступний фестиваль кримсько-татарської культури етнологи планують влаштувати на Західній Україні і вірять, що невдовзі усі вимушені переселенці зможуть повернутися на свою малу батьківщину та жити в мирі та злагоді. З Вінниці Олексій Керман, События, канал Україна.
Ізраїльтян і палестинців замирила оливкова дипломатія. Євреї та араби відкривають спільний бізнес і разом виробляють олію. Успіх попри ворожнечу, бачив Віталій Школьний.
Аяла Ноймейр керує родинною справою. Її сім'я уже століття виробляє оливкову олію неподалік Назарета. Бізнес робити стало простіше, відколи знайшли спільну мову з сусідами-арабами.
הרעיון הוא למכור שמן זית פלסטיני ישראלי ביחד, ואולי כן להגיע לקהלים, להראות שיש כאן משהו אחר מעבר לפוליטיקה.
Разом ми можемо залучити нових клієнтів. Своєю співпрацею показуємо, що є речі, котрі стоять поза політикою.
Замирити підприємців арабів та євреїв вдалося О О Н. Організація відкрила курси, де навчає аграрній справі та діловій співпраці.
All the trainings that we organized and implemented aimed at uh, building strong, sustainable relationship.
Ми організували програму для створення стійких відносин довіри, взаєморозуміння і економічного співробітництва.
Мохаммад Гамуде не цурається приятелювати з євреями. Фермер запозичує в сусідів досвід.
عملية التخزين، تخزين الزيت حتى بعد ما يطلع من المعصرة، عملية تخزينه عملية أساسية رئيسية، إنه ممكن الإنسان ينتج، المزارع ينتج.
Ми навчилися в євреїв правильному зберіганню олій. Тут головна умова – в жодному разі не використовувати пластику.
Спершу поза політикою підприємництво, а потім порозуміння в інших галузях, впевнені ідеологи програми.
المزارع المستفيد الأول والأخير، مش بس هيك، إحنا كمان أدخلنا تنوع على زيتنا، يعني إحنا صرنا ننتج زيت.
Завдяки співпраці якість товарів з усіх регіонів зрівнялася. Ми робимо дуже хороший продукт.
Завдяки програмі Організації Об'єднаних Націй спільні виробництва мають три тисячі єврейських та арабських фермерів. Щороку, за планами О О Н, до ініціативи доєднуватимуться півтори сотні нових господарств. Віталій Школьний, События, канал Україна.
Джекпот на триста двадцять шість мільйонів доларів урвав пенсіонер із Нью-Йорка. вісімдесятирічний Гарольд Даймонд не добачає і спочатку вважав, що виграв кілька доларів. Чоловік навмання закреслив цифри у квитку і запустив його на перевірку в комп'ютер. Щасливець водночас встановив і рекорд штату. Досі стільки грошей тут не вигравали. Від раптової вдачі подружжя Даймондів досі не може отямитися.
Ми разом із дружиною увечері дивилися гру. Вона тримала квитка і не відпускала. Коли побачив, що перші п'ять цифр збігаються, зрозумів, ми таки щось виграли.
У мене все на цю годину. Наступні события вийдуть в ефір о дев'ятій. Ольга.